Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смачну солянку. Спочатку відваримо м'ясо. М'ясо заливаю водою, всипаю перець горошком та лавровий лист. Свинячі ребра розрізаю та кладу в каструлю. Варю до готовності м'яса приблизно п'ятдесят хвилин. Поки вариться бульйон, наріжу копченості кубиком. Цибулю і огірок нарізаю кубиком. На пательню з олією висипаю цибулю, огірок, смажу три хвилини до готовності цибулі. Окремо обсмажу копченості п'ять хвилин. Додаю томатну пасту і смажу ще дві хвилини. Готове м'ясо та ребра нарізаю кубиком. Перекладаю в бульйон, додаю копченості, цибулю та огірок. Нарізаю оливки, всипаю в бульйон, перемішую та варю ще п'ять хвилин. Подаємо до столу зі сметаною та лимоном. Всім смачного!